10 мая этого года исполнилось 20 лет со дня первого коммунистического субботника, организованного железнодорожником Московско-Казанской дороги. Владимир Ильич Ленин в своей брошюре «Великий почин» писал, что коммунистический субботник является одной из ячеек социалистического общества, которое несет всем народам земли освобождение от ига капитала. Из этого великого почина разгорелось яркое пламя всенародного социалистического соревнования, могучего стахановского движения. Народы нашей великой Родины свято хранят традиции первого коммунистического субботника.
Соціалістичне змагання і стахановський рух виховали сміливих новаторів виробництва, безмежно відданих батьківщині патріотів. Орденоносний директор металургічного заводу імені Петровського, представник славної династії Коробових Ілля Іванович Коробов. Хазяйське око, увага до кожної дрібниці, постійне піклування про людей – ось відмінні риси командира соціалістичної промисловості. 15-річною дівчинкою прийшла Паша Гусятнікова на завод «Укркабель». Тепер Прасков'я Васильівна – начальник цеху, депутат Верховної Ради Союзу. Недавно вона вдруге нагороджена орденом. Її учениця Стахановка Вербілова нагороджена орденом «Знак пошани». Майстер цеху товариш Бобок одержав медаль за трудову відзнаку. Харківський обласний комітет партії організував агітаційний автопробіг по області, присвячений Всесоюзній сільськогосподарській виставці. Агітколона перебігу зупинилась в колгоспі імені Леніна Вовчанського району.
В польовому таборі їх вітала знатна доярка, депутат Верховної Ради України, орденоносець Харитина Рильська. Орденоносний колгосп імені Сталіна на Київщині гаряче відгукнувся на просьбу вождя послати молодих колгоспників на наші ростущі підприємства. Представник тресту Макіїввугілля розказав колгоспникам про умови праці в шахтах Всесоюзної кочегарки. Колгоспник Григорій Степовий охоче їде на Донбас. Разом з ним їдуть ще 20 колгоспників. В селі Васильківка на Дніпропетровщині живе сім'я вчителів Котових. 18 років тому, за прикладом батьків, почала славний шлях народної вчительки дочка Котових Надія Васильівна. Радянський уряд нагородив Надію Васильівну орденом.